Весело і цікаво.
Креативно і сміливо.
Інформативно.
Розважально і пізнавально.
Творчо та драйвово. З понеділка до четверга.
З 17 до 18.
В прямому ефірі.
Нова цікава.
Розважальна пізнавальна програма
«Сьомий поверх».
Вітер гуляє в зеленій траві, там вийшли маршем молоді хлопці, з золотим левиком на рукаві. Там вийшли маршем молоді хлопці, з золотим левиком на рукаві. Прости, кохана, що тя покину, може, повернусь, а може, ні. Іду воювати за Україну, з золотим левиком на рукаві. Іду воювати за Україну, з золотим левиком на рукаві. Не хмара, стримать не сила червону смерть у москальськім вбранні. Заплаче мати, згадавши сина, з золотим левиком на рукаві. Небо розріже сила з золотим левиком на рукаві. Небо розріже смертельні кулі, стрільнами зорано землю в крові. Пощо вмираєш, молодий хлопче, з золотим левиком на рукаві? Пощо вмираєш, молодий хлопче, з золотим левиком на рукаві? Не вмираю, лиш тільки гину, маковим цвітом зросту у траві, бо не забуде світ вся Україна з золотим левиком на рукаві. Бо не забуде світ вся Україна з золотим левиком на рукаві. Золотим левиком на рукаві, золотим левиком на рукаві.
Гурт Коралі у нас сьогодні завітав з моєю, напевно, улюбленою піснею. Я завжди, ну, от такий кайф отримую, як я на всіх концертах, де є Коралі, оця пісня, я завжди біжу за сцени, біжу наперед і слухаю цю пісню.
То відчувалося, тебе тут так аж...
Гурт Коралі, фронтмен гурту Коралі Мишко Адамчак.
Ти так спеціально сказав
Я так завжди з сцени його об'являю,
Привіт, друзі.
фронтмен, він на тебе не ображається?
та-та-та.
До речі, я це наголошував в попередній розмові, але ну, хай так буде.
Ні-ні-ні, ти неправильно почула.
Разом зі мною Андрій Чепіль, трембітар гурту «Коралі», Арсен Токар, гітарист наш.
Ай, дякуємо.
Ось, власне, «Золотим левиком на рукаві» це пісня Володимира Некрасова, нашого друга, який її, власне, виконував традиційно в акустиці, а ми її зробили на український рок-лад. Тобто, до речі, щойно зараз вона в нас прозвучала вперше в акустиці, тому, можливо, деякі там як перший млинець був,
Дуже кльово зробили, я буду хвалити.
А співати в нашій студії, треба сказати глядачам, дуже важко, тому що вона
але
Дуже важко.
дуже велика і звук взагалі тікає кудись, правда?
є момент.
Але це додасть хисту глядачам дивитися, коли буде наступний концерт гурту Коралів, щоб вони обов'язково прийшли і почули цю пісню гарно з сцени.
Але нічого, зате вона по-справжньому.
Так.
Ось.
Про війну говоримо сьогодні трошки.
Як війна от в тебе, знаю, ти був, що ти там робив? Та, розкажи нам.
Ну, я доброволець, парамедик, водій добровольчого батальйону «Госпітальєри». Спочатку це він був у складі правого сектору, а пізніше у добровольчій українській армії. От, і наше завдання – це вивезення поранених бійців безпосередньо з лінії вогню, з передової і надання першої домедичної допомоги. Ну і далі вже передаємо наступним екіпажам, які везуть в госпіталі і далі на реабілітацію.
От завжди всіх запитую військових, що стало от поштовхом піти? Я знаю, ти в 14-му пішов році, так?
В січні 15-го.
В січні вже 15. Що от, які події 14-го, 13-го року, чи швидше, що до того, стали основою твого походу?
Я думаю, що скоріше варто питати людей, тих, які ніяким чином не долучаються і не долучалися, чому не долучалися? Тому що ну, для мене не стоїть питання, чому я маю йти. Ну, це зрозуміло, це патріотизм, це бажання боронити свою країну і захищати. Тому ну, не стояло питання, так, що би мені придумати, які ідеї, чому я маю туди поїхати чи піти. Тобто, так, в кінці 2014 року я пройшов військовий і медичний вишкіл, і вже після того, в січні 15-го потрібно було відвести машину на фронт, автомобіль для парамедиків.
Тобто обов'язок кожного чоловіка.
І я відвіз і там і залишився.
В яких містах воював?
То скоріше не міста.
Ну,
Ну, завжди традиційно наші позиції на передовій знаходяться. Тобто це і Піски, і Широкіно, і Авдіївка, Мар'їнка, Водяне. Тому, ну, як воював, наше завдання саме допомога пораненим бійцям, вивезення і дуже-дуже швидке і чітке надання медичної допомоги.
ні, ну це також є дуже важлива і ризикована професія, так, тому що ми знаємо, скільки медиків загинуло на передовій. Їх, на жаль, є дуже багато, тому що люди їдуть в саме пекло і під кулями тягнуть за собою поранених людей. І щоб їх доправити вже до місця, де їм нададуть уже більшу допомогу медичну.
Більше того, з досвіду 2014 року, у 2015 році ми вже не малювали ніякі хрестики на машинах медичних, тому що як тільки був помітний навіть там в біноклі чи в приціли хрестик, ця машина ставала першою ціллю, і медики, і поранені разом з тим.
Угу. Все відразу цілилося.
Безсовісна така війна, нема, на жаль, ніяких.
На жаль.
Ми знаємо на війні, і в мене, я стикався з такою, на передовій, з такою історією, коли до нас приходив хлопчик після школи і казав хлопцям, ну, військовим, чим вам можна допомогти? От є... Чому я про цю історію розказую? Тому що сьогодні круто, так і саме молоді люди пішли за Україну, чим ми можемо допомогти Україні? І вони пішли. Щось, може, в тебе є така історія цікава.
Ну, неодноразово в нас було таке, що за день 2-3 рази ми пробивали колеса, тому що дороги там всіяні осколками. І коли приїжджали вже там на пробитих колесах на шиномонтаж, там в найближче місто, то нам дуже часто навіть з собою надавали різних колес, шин і безкоштовно робили там якісь ремонти поточні. А там інші люди з магазинів виносили просто цукерки навіть в пригоршнях. Бувало таке, і це неабияк заряджало і підтримувало в ті часи. Тому що ну, зараз така досить вялотекуча війна, хоча хлопці і далі продовжують гинути, а тоді більш були активні фази, і ну, спокою було мінімально.
Знаю, що у вас ще є одна пісня, дуже, дуже хороша.
Тим паче наш ефір сьогодні символічно називається «Війна в піснях та у віршах», тому ще хочемо одну від вас.
Так, ця пісня називається «Вперед, соколи» і присвячена 15-річному герою Дані Дідіку, який загинув внаслідок теракту у лютому 15-го року у Харкові. Тоді був мітинг в підтримку України, і сепаратисти підклали бомбу на маршруті цього мітингу, внаслідок вибуху якої Даня і загинув.
І ми, і так само багато відомих музикантів зі всієї України присвятили пісні, написали, зіграли в пам'ять про Даню Дідика. Ось, а ініціатором виступив Руслан Горовий, це відомий київський блогер, ну і громадський діяч.
Просимо.
Нема тії сили, щоб весну спинила й звеліла квіткам не рости. Хоч матінка мила з журби посивіла, так нам присудила цвісти. Нема того ката, щоб вирив Карпати і міг поковтати степи. Хоч рідна я мати в огні розіп'ята, так серце завзяте кипить. Хай ворог лютує, хай знає і чує, хай чує погибель свою. В годину відплати ніщо не врятує його від розплати в бою. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем.
Життя знов ітиме, країна цвістиме, і сонце пливе золоте. І матінка мила, що нас так любила, сміхнеться нам мило за те. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем. Землею, залізом, вогнем. Землею, залізом, вогнем.
Дякуємо, хлопці. Це був гурт "Коралі". Миру вам, миру всім нам, дорогі глядачі. Дякуємо вам також за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, свої родини, свої оселі і Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!